Ну і завершить нашу візитку сьогодні Румбамбар, місто Львів.
For survival, we've got to be the rulers of your world.
А в стародавній Спарті не могло бути гламуру. Та!
Больше, больше гламура и макияжа, и маникюра. Больше, больше гламура. Лицо супер и супер фигура.
Віталік, можеш виключати музику під час КВНу? І у нас відразу реклама львівського. Хлопець чекає, дівчина прибігає.
Андрій, у нас буде дитина!
Так це ж через рік!
Так це ж через тебе!
І у нас випадок у Пентагоні.
Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп.
Занято!
No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire.
Чуєш, Калюня, нам би когось третього.
Зараз зробимо. Туру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Містер Пропер.
А у нас випадок у звичайному відділку міліції. Дивимось.
Допоможіть! Допоможіть там мою дружину! Мою дружину якісь чоловіки викрали! Мою дружину, швидше, швидше!
Добре, розпочинаємо слідство. Ви будете казати якісь особливі прикмети, а я буду записувати.
Значить, ластівки низько літають до дощу, чорний кіт перебіг дорогу, не пощастить.
І у нас урок іспанської мови. Ля бокка – рот. Ля лябра – губи. Ля плінтус – плінтус. Ля шпатель – шпатель. Ось це, в принципі, все, що вам треба знати на заробітки. На заробітки. Добрий день, добрий день, ви користуєтесь мобільним зв'язком.
What do you want? We don't understand you.
А, все ясно. Goodbye, goodbye.
Йой, Маруню, як ми ще відмазали.
Віталій Новосад проводить дівчину додому.
Ну все, Віталік, бувай. Завтра побачимось.
Добре. Дівчину вів Віталій Новосад. До побачення!
Зелені очі та дивляться на мене.
А для того, щоб колядувати у Ахметова, колядникам потрібно пройти тривідсотковий бар'єр. А у нас звичайні колядники випадково потрапили до Ахметова.
Цьому дому господарю.
Ну що ж, гарно співали, молодці. Ось, беріть гроші.
Та ні, дякуєм. Нам би пампушків.
Ну ви взагалі обнагліли. З грошей пампушки.
А у нас відділок, в якому спіймали трьох людей з Євразійського союзу молоді, які сплюндрували українські символи на Говерлі. Дивимось!
Вы нам ничего не сделаете. У вас нет доказательств. Максимум, что это вы можете сделать, это посадить нас на месяц. <laughs> Вы нам ничего не сделаете.
І справді, ми нічого не можемо вам зробити. Ми взагалі подумали і вирішили вас відпустити. А відпустимо ми вас у Франківську. Вже по новинах навіть сказали, коли і де.
Час творити справи праведні, час пізнати своє буття, весь непотріб в серці спалений, з нами зв'язана доля.
Отже, у нас залишилось дві пари, які мають однакову кількість барів, балів. І першою на цю сцену для перетанцювання запрошується Наталка Могилевська.
Горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна палала, під не.
А у нас звичайна процедура вакцинації проти грипу.
Минулого року вакцину робили?
Так.
Пш, наступний. Минулого року вакцину робили?
Ні.
Пш, наступний. Минулого року вакцину робили?
Румбамбар.
Пш, наступний. Минулого року вакцину робили?
А чого ви, незалежно від відповіді, робите вакцинацію?
Пш, німим не можна робити. Наступний.
А всі... А всі знають, що у півфіналі Вищої української ліги КВН Альона Вінницька поставила Наблі три бала. Отож, як Альона Вінницька розуміє виступ команди КВН Набла? Бла-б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 ла. Бла-бла-бла-бла Набла.
Дякуємо команді Румбамбар, дякуємо всім командам за візит.